Пане президенте, Путін сказав, що розуміє, що Україні потрібні гарантії безпеки. У вас вже була розмова з президентом Трампом. А скажіть, чи озвучив він бачення Росії щодо гарантії безпеки для України, які прийнятні для Росії, так і які гарантії безпеки, власне, прийнятні для України? Чи досі ми говоримо про э, on the ground, тобто війська певні? Чи це ця п'ята стаття? Якщо можете пояснити ваше бачення, як це може виглядати? А, дякую за запитання. Передусім, я не знаю про що реально говорили э, Путін і Президент Трамп і я хочу, щоб багато деталей президент Трамп сказав мені. Потім європейським лідерам. Thank okay. you. І те, що президент Трамп сказав сигнал про гарантії безпеки, для мене це набагато важливіше ніж думки Путіна. Тому що Путіна не дасть ніяких гарантій безпеки. Гарантії безпеки це сильна армія, це може дати тільки Україна. Фінансування цієї армії це може дати тільки я вважаю, Європа. Зброю для цієї армії це може дати наше внутрішнє виробництво, європейське виробництво, але є дефіцитні речі, які є тільки у Сполучених Штатах Америки. Оце я вважаю, гарантії безпеки. Чи підключають? Чи є труп сондеграунд, чи є така захист, як у деяких інших держав в небі, ви знаєте про що? Чи є у нас можливість мати сучасний total number of air defense? Це тільки поки що запитання. На них ми дуже хочемо отримати відповідь, щоб розуміти, що таке гарантії безпеки. Те про що ви говорите, мені здається, це сигнали руської сторони, сторони, що вони. Не будуть нас далі окуповувати, але якщо чесно, це поки що ну поки що це просто слова, і на рівні трьохсторонньої зустрічі готові говорити.